Всім привіт! І полегенько переходимо з бензопилів, косів і тому подібних мотоциклів, скутерів на генератори. То, що я й говорив, готуємося до зими. Буде, не буде, але, як то кажуть, добре, коли воно стоїть в гаражі, чи там під навісом, чи де-небудь, і воно заводиться і працює. У мене сьогодні на ремонті ось такий інверторний генератор, який зробити це дуже не так легко, якщо проблема по електриці, це взагалі капець. Ну, це взагалі, ну, це вовсой блок, там просто треш. Там все залито і ти нічого не зробиш. І друге тут так само, от, з цієї сторони у нас стоїть електрична газулька, на яку ти теж там сильно нічого не повпливаєш, все треба електронно це все робити. Ну, тут теж зроблено так не до кінця. В чому проблема? Не заводиться. Відстояв він, ще користувалися як то і зиминим. І все, як пішов на застій, прийшли заводити, він не заводиться. Ну, проблема у нас же ж понятно. Він стояв з бензином, певно, всередині з карбюратором. Ми зараз будемо ставити додатково фільтр на шланг, щоб бачити, що там у нас робиться всередині. Ну і будемо шукати причину, в чому проблема. Скидаємо карбюратор і дивимося, в якому стані. Почнемо саме з нього перше. Все сухенько, все чисто, трошки масла. Ну, ми його просто обернемо, і то масло стече сюди, і за рахунок того, що і помастить його. Ну, він би мав бути в маслі, щоб ті порохи не залітали, але в зимі порохів нема, так що для нього це не страшно. Так, їдемо далі. Скидаємо зараз тут 4 болтика на 8. Відкручуємо і дивимося. Генератор не є, ну, економний, по-перше. По-друге, дає правильний ток, плюсів багато. Ну є і мінус. Газ сюди не поставиш. Ух, скільки тут воно масла багато. Газ сюди не поставиш і обороти ти не підкрутиш. У мене був один такий на ремонті. Так, кришечку я скинув. Тепер скидаємо карбюратор. Він теж чіпається на двох болтиках, дуже все просто. Так, як звичайний китайський генератор. Нічого складного, все дуже просто. Болточок. Просто та газулька електрична, яка ніби допомагає, але вона тільки не скаже, що то воно дуже так аж. Ну, як то кажуть, що маємо, то маємо. Ремонтуємо то, що можемо зремонтувати. Попробуємо, подивимося. Ну, це зараз десь все чути, бачити. Коли ми скинемо карбюратор, ми побачимо, якого кольору там все всередині. Там мало би бути все бути жовтого, з нальотом, то все треба буде мити, чистити.
А може і клапан. Бо тут з заводу ті клапана тут треба регулювати. Але перше почнемо з карбюратора. З чого легше? Так, і треба ще ту газульку треба скинути якусь згори, блін. Ну, взагалі треба просто скинути цю заслоночку і подивитися. Чи є бензина? Якого кольору бензина? Ух. Бачите, жовтий такий. Жовтий-жовтий колір такий. Ну і чого ти такий запах старої? Ну, як то кажуть, на відео запах не передаш. Так, стікає. Ну, може навіть через це не завестися. Кранік закритий, надіюсь. Ні, кранік відкритий. Ну, заодно й промило. Фух, насмерділо. Включаємо витяжку. Зараз буде гудіти. Вибачайте. Так, тут навіть досить чисто, я вам скажу. Не знаю, чи є смисл далі розбирати. Може, це проблема і не в бензині. Якщо жикльор чистенький, ну то значить ми його розбирати навіть і не будемо. Все файно випало. Без ніякого нальоту, як новенький. Так, це не в цьому проблема. Це точно. Але все одно ми... Ну, я все одно фільтр поставлю десь. Треба десь тут, отут на цьому місці десь його покласти, щоб було його гарно видно. Закладаємо все назад. Надіюсь, там добре закрутив. Ще раз перевірити себе, чи добре закрутив. Добре. А коли не зажмеш, пожалієш, і потім він робить, робить, один прекрасний день його провозять, а там жикльор відкрутився і впав на долину. Так що краще ще раз себе перевірити. Як то кажуть, всі ми люди, всі ми щось та й косячим. Ладно, це витягувати воно не хоче вилазити, витягувати не будемо. Скинемо цей. Подивимося до клапанів. Через клапан може теж таке бути. Дивимося, який зазор, заодно зразу і поставимо таке, як треба.
Треба перевірити все, щоб потім було легше його зробити. О. Був такий випадок, що іскри не було. Датчик кола вийшов з ладу. Не знаю, працює той генератор, не працює. Не знаю. Так. Тут вже в нас зажаті. Щоб легше було крутити. Крутимо свічку і знімемо цей дріт. Оцю оболочку я її завжди скидаю. Той захист. Був у мене такий випадок, що через нього прийшлося дуже добре помахатися. Воно пробивало. Краще зараз кинути, ніж потім мучитись. Тайгер якийсь. Так, свічку ніби чистили хлопці. Дивимося, чи є іскра, нема. Так, свічка робоча. Потім перевіримо іскру вже на ньому самому. Так. Шукаємо мертву. Є. Ну, зазори тут взагалі супер. Ну, я ставлю наверняк 15-20. Ще ні один не жалівся. Мається на увазі з генераторів. Добре. Добре. До зазорів питань нема. Це точно не проблема не тут. Йому би ще стартер цьому такому накрученому модному генератору. Коштує, я вам так скажу, немалі гроші. Ага, ще знаєте, що може бути? Що тут немає рівня масла. Тут же є датчик того масла. Зараз подивимося, який рівень.
Шух. Так, нам треба якось перевірити іскру. Дивимося. Взагалі-то мало би бути чути, як воно буде щолкати. Мало би хватити. Так, де ті тумблера прибори? Включаємо. Включено, включено. Все включено. Цю штуку виключимо. Собі зараз мені то не впав. Як то незручно. Іскра є. Щось все є, а він не заводиться. Що це за біда? Може, треба було просто попробувати його завести, він би завівся? Ну, це було б дуже просто. Так, закручуємо цю штучку. Так. Що, шановні, я чіпаю фільтр і зараз попробуємо його завести. І він, певно, що заведеться. Зараз тут ще трохи трошечки поправлю і все. Будемо пробувати заводити його зараз. Пробуємо завести. Я фільтр вчепив фільтрон. Так, що ми робимо? Включаємо, витягуємо підсос і шморгаємо. Не хватило йому ще. Ух, як він задимів. Масло вже до хрена. Щось вони з маслом переборщили, масло аж витікає. Напевно, літрову баньку залили. Колобаня масла. Може, вони не хотіли його заводити? Як ви думаєте? Зливає лишнє масло, бо його там дійсно дофіга. Чіпаю фільтр і пробую ще раз завести. Дивимося. Так, ось я вам покажу. Ну, десь 200 грам плюс-мінус лишнього масла я звідти вилив, бо тому що відкручуєш рівень і звідти просто як фонтаном починає виливатися масло. Ну, трохи зле. Я так поняв, вони цілу літрову баньку туди влили. І все, він працює. Ось зараз вам покажу, як він заводиться і як він працює. Ось він. Красавчик. Зараз ми його дрикнемо. І зразу перевіримо при нагрузці, чи він не глохне. Будемо перевіряти улюбленим феном. Пробуємо без підсоса. Не йде.
Перше положення. 2 кВт. Досить непогано працює. На холостий хід я повпливати не зможу. Сам зверху електронна заслонка, вона сама газує, дає, віднімає той газ. Я нічого не зможу зробити. Працює. Ось такий ремонт. Так що всім гарно дякую за перегляд такого відоса. Йдіть дивіться до своїх генераторів, а хто не має, то беріть, купляйте. Правильно обслуговуйте, заливайте правильний рівень масла. І буде вам щастя. До наступних відосів.